Ютуб-канал Букзілла представляє книгу «Парадокс перфекціоніста», автор Тал Бен-Шахар. Як змиритися з невдачами та насолоджуватися успіхом. Алаздер Клер був талановитою людиною, щасливчиком і щасливчиком. Блискучий студент Оксфорда, а потім видатний вчений, отримав багато професійних нагород. Він не лише займався наукою, а й писав книги, вірші та оповідання та пісні, записав 2 альбоми. Клер був продюсером, автором сценарію та режисером телесеріалу «Серце дракона», удостоєного премії Еммі. Тільки ось здобути премію Алаздер не встиг. Після закінчення зйомок у віці 48 років він скоїв самогубство, кинувшись під поїзд. Чи могла престижна премія вберегти Алаздера Клера від фатального кроку? Його колишня дружина вважає, що ні. Еммі була для нього символом успіху, але вона задовольнила б його лише ненадовго. Йому завжди потрібні були нові нагороди, що підтверджують його значущість. Він ніколи не був задоволений, вважав себе невдахою, а свої успіхи недостатніми. Він вигадував собі стандарти, яким неможливо було відповідати. Прагнення людини до успіху є природним. Однак по-справжньому успішними та щасливими можуть стати лише люди, які реалістично дивляться на свої досягнення, вміють радіти не лише першому, а й другому, третьому місцю та просто участі у значній події. Вони сприймають невдачі як невід'ємну складову успіху і можуть бути вдячними за те, що мають. Алаздер Клер, на жаль, так не міг. Тал Бен-Шахар також був перфекціоністом. Мріяв стати чемпіоном світу зі сквошу та нобелівським лауреатом. Він набив чимало шишок, перш ніж захопився позитивною психологією і зрозумів, що значить бути насправді успішним і щасливим. Давайте і ми спробуємо дотримуватися його рецепту. Перфекціонізм versus оптималізм. Насамперед психологи розглядали перфекціонізм як різновид нервового розладу. Психолог Девід Бернс позже стверджував, що стандарт перфекціоністів далекі від досяжних чи розумних, ці люди докладають зусиль на межі можливого задля досягнення нереальних цілей. Вони вимірюють свою цінність категоріями продуктивності та успішності. У 90-х погляди на перфекціонізм змінилися. Вчені перестали думати, що це явище винятково негативне. Вони виявили, що часом перфекціонізм корисний, він сприяє наполегливій праці та досягненню високих результатів. Сучасні психологи розрізняють позитивний, адаптивний та негативний невротичний перфекціонізм. Тал Бен-Шахар вважає, що ці різновиди перфекціонізму протилежні за своєю природою та наслідками, тому він запровадив свою термінологію. Він називає негативний перфекціонізм перфекціонізмом, а позитивний – оптималізмом. У таблиці нижче наведено основні відмінності перфекціоніста від оптималіста. Перфекціоніст та оптималіст – портрети в інтер'єрі.
Немає людини, яку можна було б назвати 100% перфекціоністом чи оптималістом. Одна і та сама людина може бути перфекціоністом в одній сфері життя і оптималістом в іншій. Присвятивши багато років сквошу, автор щоразу відчував страх перед невдачею, беручи участь у змаганнях. Вступивши до університету, він став перфекціоністом у науці і постійно перебував на межі нервового зриву, побоюючись не отримати максимальної оцінки. При цьому Тал Бен-Шахар із задоволенням грав у трик-трак, гру, в якій він не мав жодних перфекціоністських амбіцій. Він не вважав її чимось важливим, тому не боявся програти. Цілі перфекціоністів та оптималістів часто схожі. І ті, і інші можуть пристрасно чогось бажати і виявляти завзятість у досягненні своїх цілей. Основна відмінність стосовно процесу досягнення мети. Для перфекціоніста шлях до мети – пряма лінія, без ям та купин, поворотів та падінь. Його очікування ідеалістичні. Будь-які перешкоди для нього – трагедія. Для оптималіста невдача – невід'ємна частина шляху. Він відрізняється розсудливістю, керується фактами і сприймає шлях не як пряму, бо як висхідну спіраль з численними поворотами. Розберемося, що відрізняє перфекціоніста від оптималіста. Розчарування – досвід. Головне завдання перфекціоніста – уникнути падінь та помилок. Він намагається втиснути реальність у свої уявлення про світ, успіх та конкретну мету. Він уникає труднощів та будь-яких дій, що вимагають мінімального ризику. Зазнавши невдачі, а рано чи пізно це відбувається, він відчуває розчарування і ще більше боїться помилок. Не варто думати, що оптималіст любить помилятися. Однак він усвідомлює, що без невдач і відхилень від наміченого курсу неможливо отримати важливі уроки та досягти успіху. Зазнавши невдачі, він ненадовго зупиняється, аналізує помилку і рухається далі, маючи за плечима безцінний досвід. Він йде до мети довгим і звивистим шляхом, але його шанси дійти мети вище, ніж у перфекціоніста. Результат – процесініст, одержимий метою. Процес шляху до неї йому неважливий. Це лише низка перешкод, які треба будь-що подолати. Життя перфекціоніста схоже на щурині біги. Він ніколи не буває задоволений тут і зараз. Він очікує на великий успіх у майбутньому. Підвищення по службі, нагороди, визнання і намагається зробити шлях до мети максимально коротким та безболісним. Майкл Ньюмен із фільму «Клік» – перфекціоніст. Він отримує пульт дистанційного керування власним життям. Чи стало нудно, нецікаво, складно? Можна промотати плівку вперед. Майкл мріяв про кар'єрний зліт і використав пульт, щоб пропустити всі труднощі на шляху до підвищення. Але виявилося, що він не лише проскочив через проблеми, а й упустив радісні моменти. Він проводить більшу частину життя у своєрідному сні. У фільмі герой отримує другий шанс, і Майкл вирішує пройти життєвий шлях повністю. Тільки так він стає щасливим. У реальному житті перфекціоністи не дають другого шансу. Вони втрачають усе важливе, що відбувається у житті заради мети.
Оптималіст теж має амбітні устремління, але його сфокусовано на процесі, а не тільки на результаті. Він усвідомлено проживає всі моменти життя, приємні та не дуже. Ідеально, досить добре. У перфекціоніста все просто, все в його світі ділиться на погане та добре, чорне та біле, виграшне та програшне. Жодних варіантів, нюансів та півтонів. Його улюблений принцип – усі чи нічого. Коли ТалБен-Шахар грав у сквош, він вирішив тренуватися так, як чемпіон світу, або взагалі відмовитись від тренувань. Він сфокусувався на єдиній меті стати чемпіоном світу і не отримував задоволення від гри. Його самооцінка часом залежала від одного очка перемоги у матчі. У його системі цінностей перемога у змаганнях вважалася удачею, незначною проміжною, а програш автоматично перетворював його на невдаху. Крок праворуч чи ліворуч від плану, друге місце – все це здавалося не просто невдачею, а крахом надій. Оптималіст не заперечує крайнощів. Перемога чи програш, успіх чи невдача, правильне чи хибне. Але він знає, що між ними є безліч станів, які самі собою цінні. Оптималіст може знайти сенс і радість у результатах, які нижчі за максимальні, що недоступне перфекціоністу. Неприйняття критики, відкритість людям. Перфекціоністи сприймають зауваження як катастрофу. Будь-яка критика шкодить їхньому самолюбству. Вони не в змозі оцінити користь, яку несе конструктивна критика, і налаштовані до тих, що критикують дуже вороже. Перфекціоніст на словах готовий вчитися в інших, але насправді він не здатний визнавати свої недоліки, слабкості та помилки. Людина з низькою самооцінкою хоче, щоб її сприймали як людину, яка заслуговує на повагу. При цьому низька самооцінка не дає йому почуватися особистістю, що заслуговує на повагу, тому він підсвідомо чекає, що оточуючі вважатимуть його негідним поваги. У перфекціоніста самоконтроль та саморозвиток зливаються воєдино, що доводить захисну поведінку до абсурду. Він хоче завжди бути на висоті, саморозвиток, і тому намагається виглядати бездоганно, уникаючи критики. Він намагається переконати оточуючих у своїй ідеальності за всяку ціну. Оптималіст, навпаки, відкритий зворотний зв'язок. Йому не завжди подобається те, що його недоліки стають помітними, він переживає через невдачі. Однак, якщо критика конструктивна, оптималіст аналізує її і запитує, що з почутого можна застосувати для подальшого розвитку. Песимізм, оптимізм не має значення, наскільки успішним є перфекціоніст. Його недоліки та невдачі завжди переважують переваги та успіхи. Перфекціоніст спеціально вишукує ці недоліки, його склянка завжди наполовину порожня. Він намагається рухатися за своїм ідеальним маршрутом, але постійно виявляє на шляху всілякі нерівності та відхилення. Наприклад, значущі наукові чи спортивні досягнення він може сприйняти як катастрофу. Якщо хоч хтось досяг великих успіхів або результат трохи відрізняється від ідеального.
Оптималіст, навпаки, буде радий і не максимальному результату. Невдачі принесуть йому розчарування, але він не впиватиметься своїм горем, а рухатиметься далі. Оптималісти зосереджені на світлій стороні життя і навіть у похмурому дні або патової ситуації завжди знаходять щось хороше. Однак, незважаючи на оптимізм, оптималіст реально оцінює навколишній світ та свої шанси на успіх. Він не відірваний від реальності та усвідомлює, що у світі багато зла. Суворість, чуйність. Перфекціоніст суворий до себе та до інших. Він не прощає собі помилок, тому що переконаний у тому, що можна і необхідно йти по життю рівно та плавно, якщо бути до себе суворим. Цю ж строгість він проєктує на оточуючих, членів сім'ї, колег, сусідів. Оптималіст, навпаки, бере на себе відповідальність за помилки та навчається на невдачах. Оптималіст більшою мірою схильний прощати себе та інших у разі невдачі. Консервативність, спонтанність. Шлях, який вибирає перфекціоніст, завжди консервативний. Він категоричний і часто вживає такі фрази «мені слід зробити», «мені треба зробити», «я зобов'язаний», «ми повинні». Він упевнений, що почуття шкідливі, а майбутнє має бути максимально передбачуваним. Життєрадісні люди його дратують. Він не сприймає зміни, спонтанність та імпровізацію. Він нікому не довіряє і воліє все робити сам. Якщо доводиться співпрацювати з іншими людьми, він зводить їх тотальним контролем. Людина ставить перед собою високу мету, наприклад, стати партнером у консалтинговій компанії. Він працює 80 годин на тиждень і почувається нещасним. Він же не думки про те, що колись підробіток офіціантом у ресторані тішила його значно більше, ніж нинішня престижна посада. Але він не погоджується змінити ціль. Оптималіст також ставить перед собою амбітні цілі, але не заганяє себе у кут надуманими зобов'язаннями та обмеженнями. Він може пом'якшити свій графік або взяти відпустку, щоб розібратися в собі і, можливо, скоригувати ціль чи прийти до неї іншим шляхом. Орієнтири оптималіста динамічні, він відкритий пропозиціям і бачить альтернативи, вміє легко пристосовуватися до обставин, впоратися з несподіванками. Наслідки перфекціонізму. Перфекціоністи не обов'язково демонструють усі перелічені вище особливості. Ступінь перфекціонізму залежить від конкретної людини та змінюється від ситуації до ситуації. Проте, чим більше виявляються в людині ці якості, тим більше вона схильна до різноманітних труднощів. Невпевненості в собі, розладів режиму харчування, сексуальної дисфункції, психологічних проблем, які ведуть до депресії, самотності, алкоголізму, різного роду фобій.
Розглянемо найпоширеніші наслідки перфекціонізму. Занижена самооцінка. Перфекціоніст фокусується на своїх невдачах, а не успіхів. Навіть досягши бажаного, він відразу починає думати, що цей успіх незначний. Перфекціоніст постійно турбується про те, що не зможе досягти більшого, малює у своїй уяві картини прикрих промахів та глобальних невдач. Максималістський склад розуму змушує перфекціоніста перетворювати будь-яку перешкоду на катастрофу. Його «я» сильно страждає, коли він починає копатися у власних недоліках, а робить він це постійно. На відміну від самооцінки перфекціоніста, що постійно знижується, самооцінка оптималіста з часом міцнішає. Набуваючи досвіду через поразки, помилки та труднощі, ми розвиваємося, відточуємо майстерність, дізнаємося про нову. Падаючи і піднімаючись, ми стаємо сильнішими і витривалішими. ТалБен-Шахар радить своїм студентам помилятися якнайчастіше. Вони спочатку лякаються, почувши подібне побажання, але потім дякую вчителю. Погоджуючись на випробування, ми доводимо собі, що нам під силу впоратися з невдачею, і самооцінка зростає. У промові перед студентами Гарварда Джоан Роулінг, автор книг про Гаррі Поттера, говорила: «Невдача дозволяє відкинути у бік все, що неважливо. Я була вільною, бо мої найгірші побоювання справдилися. Але життя тривало, у мене була улюблена дочка, стародавня друкарська машинка та велика ідея. Дно, на якому я опинилася, стало міцним фундаментом для нового життя. Зазнавши невдачі, я виявила в собі силу волі та дисциплінованість і зрозуміла, що оточена справжніми друзями. Невдачі роблять людину мудрішою і сильнішою. Не зазнавши нещастя, не можна дізнатися, чого варті ви самі і ваші близькі. Проблеми із харчуванням. У картині світу перфекціоніста є місце лише для тотальної невдачі чи грандіозного успіху. Він знає заходи, тому вибирає крайнощі, страждає від обжерливості чи морить себе голодом. Перфекціоністські установки підтримуються засобами масової інформації. Перфекціоністи сліпо вірять глянцю, не замислюючись про те, що неземна краса моделей з обкладинок – сплав майстерності стилістів та можливостей фотошопу. Перфекціоністи завжди незадоволені своєю зовнішністю. Максималістський підхід до всього, зокрема своєї зовнішності, посилює кожну ваду, будь-яке відхилення від ідеального образу. Зайвий кілограм ваги чи зморшка на обличчі змушують їх жорстко голодувати чи робити пластичні операції. Однак, перебуваючи в постійній напрузі, перфекціоністи зриваються і починають поглинати шкідливу їжу кілограмами, не отримуючи ніякого задоволення. Оптималісти у турботі про зовнішність дотримуються реалістичних стандартів. Вони не кидаються з крайнощів у крайність, визнають недосконалість людської природи і прислухаються до свого самопочуття та своїх потреб. Часом вони позбавляються спокуси, піддавшись йому, як радив Оскар Уайльд, і без сорома совісті насолоджуються морозивом чи шоколадом у помірній кількості. Сексуальна дисфункція.
Перфекціонізм веде до сексуальних проблем як у чоловіків, так і у жінок. Чоловік, очікуючи, що статевий акт пройде ідеально, як у кіно, може мати справу з еректильною дисфункцією. А жінка не зможе отримати насолоди від близькості. Критичне ставлення перфекціоніста до свого тіла, статевого акту, партнера не дає йому розслабитися. Оптималісти спокійно ставляться до недосконалості свого та партнера, не зациклюються на помилках та невдачах та отримують задоволення від сексу. Депресія. Депресія – незмінний супутник перфекціоніста, який постійно шукає і знаходить недоліки у себе, близьких і в навколишньому світі. Максималізм і зосередженість на цілі заважають насолоджуватися життям. Невелику помилку він роздмухує до гігантських розмірів. Він не здатний радіти з того, що в нього є, або з того, що він зробив. У оптималіста теж бувають періоди нудьги та смутку, але він не розчиняється в негативі, а аналізує кожен досвід. Постійний страх перед невдачею, недосконалістю та непередбачуваністю реальності не сковує його життя. Він швидше справляється з проблемами, які роблять його гнучкішим та сильнішим. Нервові розлади. Перфекціонізм сам собою можна розглядати як форму нервового розладу. Для перфекціоніста незначні невдачі не відрізняються від великих, тому він постійно перебуває в напрузі, тривожиться та панікує. Будь-яка зміна може вивести її з рівноваги. Консерватизм перфекціоніста постійно перевіряється на міцність зовнішнім світом, мінливим та непередбачуваним. Оптималіст краще справляється з обстановкою, що постійно змінюється, завдяки гнучкості і відкритості новому. Йому теж доводиться пристосовуватися до змін, але готовність до них та впевненість у собі допомагають це зробити швидко та з користю для себе. Подумайте, хто ви більшою мірою оптималіст чи перфекціоніст? Чи боретеся ви з якостями, характерними для перфекціоніста? У яких сферах життя ви оптималіст? У яких сферах вам потрібно стримати свій перфекціонізм? Прийняття емоцій, успіху, реальності. Емоції. Негативні емоції – невід'ємна частина людської природи. Ухвалення цих емоцій – передумова гармонійного життя. Уникаючи негативних та незручних емоцій, ми обмежуємо і потік майбутніх позитивних емоцій. Щоб насолоджуватись життям, потрібно дозволити собі переживання повного спектру людських емоцій. Прийняти емоцію означає поступитися їй, визнати, що трапилося, що трапилося. Людина надає великого значення тому, що думають про неї оточуючі. Якщо він звинувачуватиме себе щоразу, коли приймає чиїсь слова чи косі погляди близько до серця, це лише посилить його недовірливість і сором'язливість.
Прийняття себе з усіма своїми емоціями допоможе йому стати більш стійким та впевненим у собі. Тільки визнавши емоцію, примирившись із самим собою, можна досягти душевної рівноваги і стати відкритим для позитивних змін. Прийняти емоції не означає їх полюбити або погодитися зі своєю манерою поведінки під впливом емоцій. Це означає дати собі дозвіл і свободу почуватися так, як хочеться. Ви можете відчувати ревнощі до своєї дитини, емоція, і при цьому ставитися до неї з добротою, поведінка. Ви можете боятися публічних виступів, але наважитися провести лекцію. У цьому відмінність активного прийняття пасивної поступки. Деякі почуття неминучі. Ніхто не застрахований від заздрості чи гніву, тривоги чи роздратування. Питання не в тому, чи відчуваємо ці почуття, а в тому, що ми робимо з ними. Ми стоїмо перед вибором – відхилити чи прийняти свою емоційну реакцію. Ми також обираємо, чи діяти нам, піддавшись пориву, наприклад, припинити співпрацювати з людьми, яким заздримо, або побороти його, завести якнайбільше корисних знайомств. Якщо ви не зізнаєтеся собі в тому, що боїтеся запросити дівчину на побачення, то швидше за все уникатимете її, а потім переконайте себе, що вона все одно вам не подобалася. Люди завжди намагаються знайти надуману причину – виправдання свого настрою. Замість того, щоб розібратися в справжній причині емоційної реакції, зізнатися собі в почуттях, які їх не радують, вони часто звинувачують людей, з якими самі обійшлися несправедливо. Визнаючи свої почуття, ті, які нам подобаються і не подобаються, ми даємо собі можливість поводитися щиро і благородно. Медитація ясного розуму – це практика ухвалення. Щоб вона впливала на якість життя, бажано медитувати щодня не менше 10 хвилин. Сядьте на підлогу або на стілець так, щоб було зручно. Шию тримайте рівно. Можна заплющити очі, якщо це допоможе вам розслабитися. Сфокусуйтеся на повільному та глибокому диханні. Відчуйте, як повітря йде вниз, до живота, а потім зробіть повільний та спокійний видих. Відчуйте, як піднімається живіт під час вдиху і опускається при видиху. Якщо відволіклися на сторонні думки, м'яко і спокійно поверніться до живота, стежте, як він піднімається та опускається. Ви просто їсте. Успіх. Прагнення вдосконалення частини людської природи служить нам гарну службу, оскільки є відповідальним за особистий і суспільний прогрес. Однак, доведене до крайності, воно скоріше шкодить, аніж допомагає. Перфекціоністам важко цінувати успіх та радіти йому. Вони націлюються на нереалістичні результати, яких навряд чи досягнуть. Навіть досягнувши мети, вони заперечують досягнутий успіх, їм завжди мало того, що є. Щастя переважно залежить від нашого ставлення до життя, а не від суспільного стану та розміру банківського рахунку.
Коли задоволені наші базові потреби, ми не голодуємо і ми маємо дах над головою, наш рівень благополуччя визначається предметом нашої уваги та нашим ставленням до зовнішніх явищ. Чи сприймаємо ми поразку як катастрофу, чи вважаємо її корисним досвідом? Чи здатні ми радіти з того, що маємо? Чи ставимося до нього як до даності і не цінуємо? Вправа достатньо хороші. Складіть список важливих сфер вашого життя. Професія, сім'я, кохання, близькі люди, здоров'я, робота, хобі. Напишіть для кожної категорії ідеальний список справ і скільки часу ви готові витратити. Потім відзначте у кожній категорії, що вам дійсно необхідно, а від чого ви готові відмовитися. Наприклад, 80 годин роботи на тиждень – ваш ідеал. Однак з урахуванням інших справ та потреб цей ідеал може бути недосяжним. Може, 50 годин достатньо. В ідеалі можна зіграти 15 партій у гольф протягом тижня. Але треба їсти, спати, працювати, піклуватися про сім'ю, зустрічатися з друзями. Для задоволення можна грати партію наприкінці робочого тижня. Перегляньте свій список, уважно проаналізуйте кожен пункт. Чи є якийсь компроміс у вашому житті, через яке ви почуваєтеся нещасливим? Чи могли б ви зробити більше в якійсь сфері? Будьте уважні до своїх внутрішніх потреб та бажань. Реальність. Протиотрута від перфекціонізму – прийняття реальності такою, якою вона є, з успіхами та невдачами, позитивними та негативними емоціями, розумними та дурними людьми. Дорогою до оптималізму немає кінцевої точки, де можна повністю погодитися з собою, зі своїми невдачами, емоціями, успіхами. Однак ми можемо ставитися до себе простіше і усвідомлювати, що злети та падіння є частиною повноцінного та насиченого життя, а страх, заздрість, гнів і навіть неприйняття себе – загальнолюдські якості. Вправа складання речень. Мета вправи в тому, щоб вигадати не менше 6 кінцівок кожної пропозиції. Виконуючи цю вправу, важливо забути про своє критичне ставлення і записати думку, яка першою спала на думку, не звертаючи уваги на стилістику, логіку та внутрішній голос. Після виконання вправи можна перечитати відповіді і вирішити, які варто розвинути, а які безглузді. Ось приклад закінченої пропозиції. Якщо моя самооцінка збільшиться на 5, я відмовлюся від важкої праці. Я не досягну більшого. Я досягну більшого. Я займуся тим, що мені подобається. Мене відштовхнуть решта. Через мене засмутяться інші люди. Я більше цінуватиму інших людей. Мене більше цінуватимуть. Я буду спокійнішим. Спробуйте продовжити речення. Якщо я дозволю собі відчувати людські почуття, коли я заперечую свої емоції, якщо я відмовлюся від перфекціонізму, якщо я стану більш реалістичним, якщо я стану оптималістом, якщо я оціню свій успіх трохи вище, якщо я упокорюся з невдачею, я боюся, що, я сподіваюся, що, я починаю бачити, що...
10 найкращих думок 1. Прагнення людини успіху природно, однак по-справжньому щасливим можна стати, якщо навчитися сприймати свої емоції, реалістично дивитися на світ і вміти цінувати свій успіх і те, що у вас є. Часом перфекціонізм навіть корисний, він сприяє наполегливій праці та досягненню високих результатів. Але корисним є позитивний перфекціонізм або оптималізм, а негативний перфекціонізм, Тал Бен-Шахар називає його просто перфекціонізмом, шкідливий і навіть небезпечний для життя. 3. Перфекціоніст не сприймає невдачі, уникає негативних емоцій, заперечує реальність і будь-який успіх вважає недостатнім. 4. Оптималіст визнає невдачі, вважаючи їх частиною майбутнього успіху, не ховається від негативних емоцій, набуває реальності та цінує успіх. 5. Цілі перфекціоністів та оптималістів схожі. Основна відмінність стосовно процесу досягнення мети. Для перфекціоніста шлях до мети – пряма лінія, а будь-які перешкоди на шляху – трагедія. Шлях оптималіста схожий на висхідну спіраль із численними поворотами, злетами та падіннями. 6. Ось основні якості перфекціоністів: страх перед невдачею, одержимість метою, максималізм, консервативність, неприйняття критики, пошук недоліків та надмірна суворість до себе та оточуючих. 7. Ступінь перфекціонізму відрізняється в різних людей і змінюється у різних ситуаціях. Люди можуть бути перфекціоністами в одних сферах життя, наприклад, на роботі, та оптималістами в інших, наприклад, у побуті. 8. Чим більше в людині виявляються риси перфекціоніста, тим більше він схильний до різноманітних проблем – від невпевненості в собі до розладів режиму харчування, від алкоголізму до сексуальної дисфункції. 9. Тільки визнавши емоцію, можна стати відкритим для позитивних змін. Прийняти емоцію не означає полюбити її. Це означає дати собі дозвіл почуватися так, як хочеться. Де щастя переважно залежить від нашого ставлення до життя, а не від суспільного стану, думки оточуючих та розміру банківського рахунку. Однією з важливих складових щасливого життя є вміння цінувати свій успіх. Девід Бернс. 1942, американський психолог, психіатр, професор факультету психіатрії та поведінкових наук медичної школи Стенфордського університету, розробник шкали депресії Бернса, тім-терапії. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.